Солодкі і корисні сніданки для буковинської малечі. Волонтерський штаб «Українська команда» продовжує тримати оборону на волонтерському фронті і допомагати українцям. Вони підтримують не лише військових, але й цивільних громадян та дітей. Подробиці далі. Солодкі та корисні подарунки волонтери штабу «Українська команда» передали вихованцям Вашківецького дошкільного закладу.
Ми завітали в місто Вашківці, в дитячий заклад дошкільної освіти і передали від французької організації Dog for Ukraine солодощі. Це цільнозернові сніданочки для діток.
Волонтери української команди знайшли нас самі і запропонували нам свою допомогу, свою підтримку, і ми погодилися, переговорили з батьками, поговорили з, батьки, з, цими, з працівниками садочка, і всі дуже зраділи.
Світлана Починок каже, підтримка волонтерів є надважливою та вкрай потрібною у даний час.
Вони приїхали до нас і принесли нам ось таку допомогу нашим діткам. Дітки задоволені, з, з радістю брали е, ці пакуночки з, з цією смакотою. І ми їм щиро вдячні. І запрошуємо, щоб ще до нас приїжджали, ще нас підтримували. І ми будемо старатися з ними співпрацювати і підтримувати теж, чим зможемо, якщо щось треба від нас.
З перших днів повномасштабного вторгнення волонтери штабу «Українська команда» на Буковині докладають всіх зусиль, аби допомогти якомога більшій кількості людей.
З перших днів війни ми намагаємося бути в ногу, йти з суспільством, допомагати людям, які цього потребують. Дуже багато було допомоги, яка була ціленаправлена для військових. Зараз на даний час є можливість спільно з нашими французькими друзями допомагати простим звичайним родинам, адже вони теж потребують допомоги, потребують підтримки.
Волонтери української команди допомагають не лише українським військовим, але й піклуються про цивільних громадян.
Зазвичай ми їдемо в дитячі садочки, в школи, в громади, де є багатодітні сім'ї, де люди потребують таких заходів, потребують такої допомоги. Намагаємося завітати у кожну родину, у кожну громаду і передати такі корисні солодощі для дітей.
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.